Ну, ще раз привіт. Тільки що розбирала наші сертифікати і була просто в шоці. Один сертифікат, про який я завжди вам наголошую, те, що у нас в кожному ароматі, в кожному упакуванні є такий сертифікат справжності, що ви дійсно користуєтесь справжньою парфумерією Франце. І ще один, навіть його роздрукувала, це європейська якість або IFRA, що дійсно компанія Prouve використовує натуральні ефірні масла, які не шкодять вашому здоров'ю. Це є ціла асоціація, яка є з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тобто наші аромати не шкодять на вашому, нашому здоров'ю, і їх можна використовувати на шкіру. Тому дійсно обирайте.